Доброго ранку. Підсумки вчорашнього дня. По Угорщині, з однієї сторони, легше набагато їхати і швидше, тому що автобан, впік собі 130 і валиш. Але з другої сторони, дорога одноманітна, скучна, пряма і тому трошечки тягне на сон. Тому така палка з двох кінців, але, звичайно, для швидкості краще. А зараз ми збираємо речі і виїжджаємо з цього класного номера, будемо їхати далі, вже на Прагу. І сьогодні ми плануємо бути вже в Німеччині. Отож, підсумки дня. Я знімаю зранку, бо ввечері ми приїхали пізно, десь пів дванадцятого, занесли спящих дітей в номер і просто повирубались. Взагалі день був складний. Ми нормальний такий марш-бросок зробили, пересікли всю Чехію і майже пересікли, виходить, Германію, тому що ми зараз в Гамбургі. В сукупності по кілометражу це десь, ну, мабуть, більше 800 кілометрів, я не считав там точно, ну, десь так. Ми вирішили один день додати собі в подорож і не спішити, і трішки відпочити. Тому що трішки складновато, по 800 кілометрів в день, відчувається втома, в мене скакнула температура, <laughs> вже організм дає знаки, що трошки треба відпочити. Зараз йдемо поснідаємо і помаленьку будемо їхати в Данію. Там знову знімемо якийсь номер, відпочинемо і зранку вже будемо йти на паром. До речі, чим далі до Норвегії, тим ціни трошечки відрізняються. От ми на попередній квартирі жили, заплатили 54 євро, да? То тут за цю таку маленьку однокімнатну, без кухні, нічого лишнього, то ми заплатили майже 100.
Підключи, будь ласка.
Вот. Все просто, лаконічно. Ну, німці економні.
Я сіла.
Таке саме.